Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Такими їх побачиш нечасто. Зірки вітчизняного спорту не у спортивних, а в класичних костюмах та сукнях. І не на бігових доріжках чи у секторах, а на червоному хіднику. Українська рекордсменка та чемпіонка Ярослава Магучих одразу опинилася у центрі уваги. Каже, така обстановка для неї незвична, але дуже приємна.
Дивіться, нарешті можна одягнути і каблуки, і гарний наряд. Тому я дуже рада цьому. Звичайно, звичніше в кросівках, ніж на каблуках, але то нічого. Раз в рік таке відбувається.
Олімпійський призер Михайло Кохан серед претендентів на нагороду. Зізнається, суперники дуже потужні, тому має свого фаворита. Але настрій чудовий, адже не часто доводиться вдягати костюм.
А знаєте, те, мені подобається таке відчуття, тому що це як, якесь хоч щось інше, ніж спортивний костюм та кросівки. <laughs> Я ставлю на Олександра. В себе вірю, але Олександр також дуже гарний спортсмен, боєць, гордість країни.
Аж чотири нагороди виборов футбольний клуб «Шахтар», одну з яких за представлення головного тренера Арда Турана. Дві статуетки у «Динамо Київ». У номінації «Прорив року» переміг проект «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги, а проектом року назвали «Ігри незламних двадцять двадцять п'ять».
Дуже важливо е, створювати такі події, тому що окрім самої події, це ще допомога, це благодійність. І, до речі, найбільша кількість заявок, котрі подали на номінацію, були номінацію «Соціальний проєкт року». тридцять шість заявок. Сьогодні буде не один переможець цієї номінації, тому що ми розуміємо, що спортивний маркетинг прямо пересікається зараз е, з війною.
Переможцями у категорії «Соціальний проект року» стали «Янголи спорту», Strong Spirits Games та колаборація «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» і бригади «Хартія». Амбасадором року визнали Юлію Левченко, а найкращою спортивною менеджеркою – президентку Федерації легкої атлетики України Ольгу Саладуху.
Я думала, що переможе Ярослава, переможе Юля, але те, що о, мене оберуть третій рік поспіль як найкращу менеджерку, я вже думала, ну, можливо, ні. Але я дуже радію і дуже пишаюся тим, що сьогодні другий, другий рік поспіль ця нагорода Федерації легкої атлетики України. Дякую команді.
Подією року став поєдинок Усик Дюбуа за звання абсолютного чемпіона світу з боксу. Олександр і найкращий спортсмен року. А от спортсменкою неочікувано для себе стала Ярослава Магучих.
Якщо б це було в дві тисячі двадцять четвертому році, я її оці в дві тисячі двадцять п'ятому році як максималистка, то для мене це було дуже неочікувано. А в мене будується, до речі, в квартирі місце про-, по моїй нагороді для медалей, для кубків. Тому скоро ця зірочка буде стояти на полиці.
Загалом понад сто членів журі обирали найкращих у двадцяти трьох номінаціях у різних сферах – від здобутків атлетів на аренах до популяризації спорту та колаборацій, які підтримують наших спортсменів. Андрій Ковальський, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.